Шановні колеги, я вітаю всіх учасників конференції MoodleMoot. Ювілейна конференція, ви бачите, вже 10 років ми збираємося, обговорюємо проблеми найпопулярнішої LMS у світі. На жаль, у нас це серед, ну, будемо казати, от, спілкування колег, які використовують Moodle, а у нас він один з найпоширеніших, у нас поки що, ну, залишається таким не дуже активним. Ну, я хотів би сказати так, що оця конференція у цьому році, вона є продовженням вебінарів, які ми проводимо вже понад рік, адміністратор Moodle. У нас є такий вебінар, він проходить щоп'ятниці о 3 годині, і ми обговорюємо на цій конференції, на цьому вебінарі поточні справи, що відбувається у світі Moodle, які новини є, що таке четвертий Moodle, що він нам дає і так далі. Ці доповіді, які сьогодні ми будемо демонструвати, це найкращі такі наші виступи, які були на цьому вебінарі. Ми це обговорювали, тобто ці питання, які ми будемо надавати, вони пройшли вже апробацію. Ми їх обговорили, і ми даємо вам можливість познайомитись от з роботою нашого вебінару. Ну і, зрозуміло, я запрошую всіх приєднатися до цього вебінару, брати участь, переглядати записи, готуватися до наступного MoodleMoot, який буде у нас проводитися щорічно. У нас дуже така була плідна дискусія стосовно того, як називати цю конференцію. Значить, у нас вона була науково-методична. Правильно, да, Олександр Андрійович? Ну,
Науково-практична конференція.
ні, раз практично, у нас методична, мені здається.
Ні.
Ми просто...
Офіційна назва от, міжнародна науково-практична конференція.
Ні, це ми якраз на нашому вебінарі, якраз ми обговорювали це питання, зробити її більш практичною, в принципі. Ну, було спочатку навіть бажання назвати її чисто практичною. Ну, все-таки ми вирішили залишити наукову приставку, тобто наша конференція науково-практична. Ця. Значить, вона дуже актуальна стає у цьому році і в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, ми фактично примушені були всі переходити на дистанційне навчання. Ну, не зовсім дистанційне, це екстрене навчання, тому що це була просто калька очного навчання у середовищі Moodle. Наша з вами задача, як от провідних фахівців у Moodle, зробити так, щоб у наших університетах ми все-таки перейшли від екстреного навчання до дистанційного навчання. Особливо це стає актуальним от на даному етапі, коли у нас фактично ми не можемо з студентами спілкуватися у відповідності до розкладів, які складають університети. Чому? Зрозуміло. За розкладом треба вебінар проводити, а світла немає або у викладача, або у студентів. Фактично провести нормальний вебінар стає дуже складно. Тому, зрозуміло, треба переходити на технології дистанційного навчання, зробити так, щоб у нас навчання у наших курсів це було не процес, а це був результат. Тобто ми повинні наших студентів орієнтувати на результат. На жаль, вони звикли до процесу. Вони відвідують вебінари, але навіть не переглядають ті матеріали, які їм надаються. Ну, я спостерігаю це не, я не видумую, це так воно і є. Тому я сподіваюся, що ми з вами будемо спілкуватися набагато частіше. Спілкування наше буде плідне, і ми зможемо організувати в наших навчальних закладах дійсно звикне таке нормальне дистанційне навчання. Ну, чому, мабуть, не треба пояснювати. За дистанційним навчанням майбутнє, всі про це кажуть, переглядаючи оці ковідні події, які відбулися у світі. Увесь світ вважає, що будь-який університет повинен обов'язково мати свої дисципліни у дистанційному форматі. Як вони будуть використовуватись, це вже інше питання, але без дистанційних курсів вища освіта вже існувати не може. І ми з вами повинні допомагати нашим університетам розгортати нашу діяльність. Ну, от я так би зупинився, я так би от сказав би, навіщо ми з вами зібралися. Тобто я вважаю, що від нас залежить дуже багато чого. Тобто, чи буде нормальне дистанційне навчання в Україні, чи не буде, залежить від нас з вами. Чому? Тому що ми з вами на передових позиціях, ми з вами знаємо всі новинки системи Moodle, яка постійно розвивається. У нас є люди, які вчаться у штаб-квартирі Moodle, і весь досвід, який вони там на Заході накопичили, ми його тут же використовуємо, розповсюджуємо і так далі. Ну, і я сподіваюся, що от через учасників цієї конференції це буде йти більш активно, ну, результати будуть більш плідні. Дякую.